Анастасія Лещенко відтепер має свою творчу майстерню у Києві. Раніше переселенка з Маріуполя орендувала приміщення на декілька годин та проводила майстер-класи для дітей. Майже рік тому ми вже були в гостях у підприємиці. Нині ж сувенірний бізнес росте. Родина отримала грант від держави.
Ми отримали п'ятсот тисяч, і на ці кошти ми закупили е, принтери, ми закупили меблі, також ще є додаткова техніка і буде великий лазерний станок. І також буде окреме приміщення. Там ми будемо робити е, гравіювання та порізку дерева.
Жінка подалася на ветеранську програму. Її чоловік – учасник бойових дій. Тепер до сувенірів з дерева додають друк на тканині та гравіювання.
Три дні тому до нас приїхав принтер. Цей принтер друкує на плівки, потім ми його відправляємо в сушку. Після сушки ми переносимо на одяг. От можна подивитися, як в мене принт, на одяг і відправляємо в термопіч. На даний момент, так, в нас є дві години е, на день, тому що дуже великі проблеми зі світлом.
Подати заявку учасники бойових дій або члени їх родин на ветеранський грант можуть на порталі «Дія». Там є шаблон, в якому треба описати бізнес-ідею та цілі, які має досягти підприємець за три роки. Також потрібно вказати, куди підуть кошти. Для цього необхідно заповнити таблицю з планом надходжень та витрат. При цьому гранти від п'ятисот тисяч гривень надають за умови співфінансування. Також потрібно буде взяти на роботу найманих працівників. Для консультації та отримання допомоги у написанні бізнес-плану можна звернутися до партнерів програми. Вони є на порталі. Анастасія ж перед написанням заявки проходила спеціальне навчання.
Не один день і не два дня. Це треба навчитися написати фінансовий план, але в мене в голові це було вже давно. Я ще хотіла в Маріуполі зробити такий крок, бо я працювала в цьому, я в цьому з дві тисячі чотирнадцятого року. Мені це подобається, але не було можливості. І зараз є такі програми, і я закликаю, якщо у вас є якийсь там свій проєкт, ви хочете щось зробити, але чогось боїтесь, не треба боятися, треба просто рухатись.
Заявку розглядає Державний центр зайнятості. На це є десять днів після завершення строку подання заявок на грант. Про результат буде сповіщення в Дії. Від старту програми кошти отримали більше семисот ветеранів та членів їх родин. Але є ризик, якщо ви не виконаєте умови гранту, потрібно буде повернути кошти державі. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.